Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна вивчати англійську вдома. Тому готуйтеся, сьогодні тільки корисні та практичні поради. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо! Коли тобі доводиться перебувати вдома часто, крім того, щоб відпочивати, з часом ти починаєш відчувати прокрастинацію. І коли ця пані починає тебе турбувати, ти швиденько згадуєш про навички, які колись там ти хотів освоїти. І дуже часто це стосується саме вивчення іноземних мов.
Ех. Золоті слова.
Рано чи пізно кожен з вас, я впевнена, задавався питанням, а чи можна вивчити англійську просто перебуваючи вдома? Так, вдома, адже це місце, де ми проводимо найбільше свого часу, і було б дуже зручно, не виходячи з дому або навіть не вилазячи з-під ковдри, вивчати англійську. Навчання англійській вдома своїми власними силами можливе, ба більше, воно може бути ще більш ефективним, ніж на групових заняттях в школі англійської мови.
Ось це так поворот!
І сьогодні я спеціально для вас та навіть разом з вами буду показувати та розказувати практичні методи вивчення англійської вдома. Я запропоную 5 практик, які ви можете використовувати. Поділюся корисними ресурсами, а також дам поради, які допоможуть вам не відволікатися та вивчати англійську вдома ефективно. Перед тим, як почати, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео та дзенькніть у дзвіночок. Адже ми взагалі-то плануємо надихати вас на вивчення англійської щотижня. Не прогавте цей шанс. А тепер поїхали. Частина 1. Практики. Ні для кого не секрет, найважливіше, що потрібно у вивченні англійської, це практика. Чим більше ви використовуєте мову, заглиблюєтеся у хащі граматики, практикуєте її співрозмовником, тим краще ви будете розмовляти, тим краще вона закріплюється у вас в голові. В принципі, думаю, нічого нового Америку не відкрила, так відбувається з кожним навиком, що ми здобуваємо. Більше практики – кращий результат. Чим більше використовуємо, тим більше ми стаємо у цьому навику профі. І коли у нас відкритий цілий світ для цього, це не становить ніяких складнощів. Але коли ми у чотирьох стінах, що ж робити тоді? Як вивчати англійську правильно? Насправді, коли ви перебуваєте вдома, це можна зробити ще ефективніше, тому що вдома є менше відволікаючих факторів. А ще й з моїми класнючими порадами ви точно зробите це легко. Практика номер 1 – стікери. Так, я знаю, ви вже мільйон разів чули про ці стікери. Але от давайте на чистоту. Хто з вас справді їх використовував? Я використовувала, і я знаю, що вони працюють. А ви? Для тих, хто не знає, в чому суть, ви обклеюєте всі предмети у вашому будинку стікерами, де пишете назву предмета англійською мовою. І коли ви використовуєте цей предмет, та-дам, у вас перед обличчям назва англійською мовою.
Таким чином, ви уникаєте вивчення перекладу, а відразу запам'ятовуєте назву предмета безпосередньо англійською мовою. Відповідно, у вас в голові відкладається асоціація, конкретна назва предмету. Відбувається це приблизно так. Вам захотілося поїсти, і ви підходите до холодильника, а там fridge. А, ну точно, fridge – це ж англійською холодильник. Потім ви відкриваєте цей fridge, а там bananas, chicken, milk, potatoes, eggs, cucumbers, tomatoes. Загалом суть в тому, що з образами цих предметів у вас в голові відкладається назва, конкретна асоціація з цим предметом. І з часом вам буде дуже легко їх згадувати і навіть не знадобиться перекладати в голові. Згодом ви зможете ускладнити собі задачу. Наприклад, ви зможете писати не тільки іменники, а ще й дописувати дієслова, тобто як ми можемо використовувати, що ми можемо робити з тим чи іншим предметом. Ну, візьмімо bananas. Ми можемо написати to peel bananas, що буде означати очищати банан. Або milk, я б написала to pour milk, наливати молоко. І так далі. Тут уже справа вашої фантазії. Так що обклеюємо будинки та мерщій вчити слова. Я в вас вірю. Практика номер 2. Ваше улюблене перегляд фільмів та серіалів англійською мовою. Да, я знаю, більшість з вас уже мільйон разів чули про перегляд фільмів та серіалів англійською, але я сьогодні не просто тут для того, щоб розказати, треба дивитися фільми, серіали англійською, а щоб повідомити, як це все ж таки робити правильно та результативно. Тому увага! Просто включити улюблений серіал і сподіватися, що якимось магічним способом слова самі опиняться у вас в голові і ви їх запам'ятаєте назавжди, не варто. І, до речі, саме по цій причині більшість людей закидають це діло на початку і відразу думають, що цей спосіб неефективний і не варто дивитися фільми та серіали англійською. Тому уважно слухайте, що потрібно робити, щоб не залишити цю справу. Знаходимо фільм або серіал, який ви хотіли би подивитися. До речі, для початку я би порекомендувала взяти серіал, який ви вже бачили українською мовою і досить таки добре знаєте основну сюжетну лінію. Таким чином ви будете вловлювати основне. Серіал необхідно обов'язково знайти з субтитрами для початку. Так, я знаю, багато хто проти перегляду серіалів з субтитрами, але ж якщо ви нічого взагалі не розумієте спочатку, субтитри навпаки вам допоможуть, тому що ви будете бачити слово, яке ви не знаєте. Плюс на початку ви будете чути різні акценти, і мова носія може бути досить таки швидкою, і вам потрібно буде це вловлювати, а текст буде в цьому, звичайно ж, допомагати. Проте, з часом важливо все ж таки починати потрішечки вимикати субтитри. Ви самі відчуєте, коли ви будете до цього готові. Врахуйте, що мова носіїв може бути не зовсім чіткою та зрозумілою, і субтитри послужать додатковим підстрахуванням на початку. Якщо ж вам важко дивитися повністю англійською з англійськими субтитрами, окей, дозволяю спочатку включити на трішки українські, але потім все одно обов'язково переходити до англійських. З часом. Подивіться один місяць так, а потім змінюйте на англійські. Фух, З серіалом ми визначилися. Кроки, які потрібно зробити далі: взяти блокнот та ручку і виписувати незнайомі слова. Причому я не буду усім рекомендувати виписувати всі слова, які ви не знаєте, тому що ви так можете виписати цілий фільм. Погодьтеся. Виписуйте тільки ті, які найбільше впливають на розуміння контексту. Краще виписати 20 слів та вивчити їх, ніж виписати 100 та залишити їх десь у шухляді. Правда ж? У межах одного серіалу слова часто повторюються. Якщо ви сьогодні виписали 20 слів з цієї серії, протягом сезону, скоріше за все, ви зустрінете більшість із цих слів знову. І тут згадайте про криву забування. Якщо ми зустріли слово один раз, дуже великий відсоток, що ми його забудемо. Але якщо воно буде зустрічатися знову і знову, в нас є всі шанси його запам'ятати назавжди. Ось побачите, результат не змусить вас довго чекати. До того ж, перегляд фільмів та серіалів – це прекрасна можливість навчитися сприймати англійську на слух. Ви будете чути різні акценти, різні зв'язки між словами, вимову тих чи інших цікавих слів. І це все у комплексі допоможе вам краще розуміти іноземну мову та швидше адаптуватися до ритму. Фух, а ми переходимо до практики номер 3. Чати та відеочати з іноземцями або просто з людьми, які хочуть вивчати англійську мову, так само, як і ви. У вас така ж задача, одна спільна мета, тому ви можете об'єднатися і робити це весело разом. Зверніть увагу, не обов'язково використовувати саме відеочати, адже і в звичайних чатах, переписках є великий сенс. У звичайних чатів є багато плюсів. По-перше, вони відмінно підійдуть для сором'язливих людей. Погодьтеся, важко вам буде у відеорозмові ось так відразу почати розмовляти англійською мовою і не соромитися бовкнути якусь дурницю. У переписці у вас є можливість коригувати повідомлення. І так само завжди є шанс сказати, що це не ви помилилися, а Т9 не знає англійську. Не те, щоб я так колись робила, друзі розповідали. По-друге, ви можете спілкуватися протягом дня, тижня, місяця у будь-який вільний час, адже у співрозмовника є і інші справи, сім'я, діти, і він не може постійно бути з вами в контакті, але ви можете вести переписку протягом довгого періоду і, можливо, згодом ви захочете вийти на відеозв'язок, чому, звичайно ж, є теж великий плюс. Коли співрозмовник відповідає вам довше, у вас є час придумати розгорнуті цікаві відповіді. Загалом, просто потрібно обрати тему для розмови і вперед. І взагалі, бажаючих поспілкуватися в чаті нейтівів є значно більше, ніж ви думаєте. Адже не тільки ви можете соромитися камери, нейтів так само може соромитися камери. Ми ж усі живі люди, не забуваємо. А ось коли ви трішечки початитеся, звикнете одне до одного, добре познайомитеся, можна вийти і на відеозв'язок. Супер! Використовуйте. До речі, сервісів, що надають можливості безкоштовних переписок онлайн, є просто маса, більше, ніж потрібно. Головне тільки бажання. Ну і, як відомо, відеозв'язок – це чудова можливість попрактикуватися в англійській, зламати нарешті той мовний бар'єр і звикати одразу передавати свої думки англійською, не перекладаючи в голові. Думаємо англійською. Практика номер 4 Онлайн-освіта. Ви знаєте, ті, хто не використовує цю практику, можуть значно відставати у вивченні англійської мови. Багато хто недооцінює різноманіття ресурсів, які ми маємо, причому для безкоштовного вивчення англійської. В наш час є величезна кількість сервісів, які допомагають вивчати англійську, не виходячи з дому. Робити це весело, цікаво, інтерактивно і часто навіть безкоштовно. Причому сервісів є дійсно дуже багато. Це не просто школи англійської мови, це і тести, книги, різні інтерактивні словники та тренажери. Тут справді є де розгулятися. Будь-хто зможе щось знайти на свій смак. Ну, не буду ходити далеко. На сайті Englishdom є чудовий онлайн-тренажер, в якому ви можете вивчати слова, практикувати граматику, а також вчитися за улюбленими фільмами та серіалами. А також там є дуже класний розмовник, який вам дає тільки найкорисніші розмовні фрази, що потрібні для повсякденного спілкування. І знаєте, що найкрутіше в цьому всьому? Ви можете там займатися абсолютно безкоштовно. Просто оберіть те, що вам найцікавіше, і навчайтеся. До речі, також можна підібрати тренажери за своїм рівнем мови. А якщо ви не знаєте, який у вас рівень, то в Englishdom є тест, який визначає ваш рівень володіння англійською мовою. Він є абсолютно безкоштовний, а посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Тому переходьте за посиланням, проходьте тест, а потім обов'язково практикуйте його в онлайн-тренажері. Як приємне доповнення, ви можете скачати додаток Easy Words на свій телефон та постійно мати його під рукою. Шикарно. А для тих, хто вже прямо зараз дуже сильно хоче вивчати англійську мову, у мене теж є хороші новини. Адже ви можете записатися на перше безкоштовне онлайн-заняття з викладачем англійської Englishdom. Заняття проходять тет-а-тет, один на один. Тобто ви маєте можливість цілу годину спілкуватися англійською, весь час буде присвячений тільки вам. Тут ви зможете попрактикуватися і у словах, і в граматиці, і взагалі всі ці практики використати на собі. На заняттях ви будете розмовляти англійською вже з перших уроків, тому що у Englishdom використовується комунікативна методика, мета якої, щоб заговорити, потрібно розмовляти. А ви як думали? А ми продовжуємо. Практика номер 5. Більше говоріть. Так, ця практика пов'язана саме з тим, що я сказала перед тим. Щоб розмовляти, потрібно говорити. Все просто. І ви в мене запитаєте, а як же я маю розмовляти, якщо мені немає з ким, у мене немає друга нейтіва і так далі, бла-бла. Давайте так. Для того, щоб почати розмовляти, ви можете просто озвучувати свої думки англійською. Більшість людей, вивчаючи мову, вчать її мовчки, ніколи взагалі не вимовляють слова, речення аж до першої розмови з носієм мови. І тоді ви відкриваєте рот, починаєте розмовляти, і ви просто в шоці від того, як ви звучите, тому що ви просто банально не звикли до свого звучання англійською мовою. До цього потрібно звикати. І це нормально, що якщо ви при першій розмові засоромитеся. Щоб цього не сталося, потрібно вже потихеньку починати розмовляти англійською, слухати свою вимову і звикати до свого ж звучання іноземною мовою. Ще одна порада від мене: ви можете просто записувати себе на диктофон та потім переслуховувати. Ви будете самі відчувати, що не так Що і де вам потрібно підкоригувати. Ну і також ви могли би почути від багатьох людей, що вивчають англійську, що важливо не просто перекладати ваші думки, а відразу починати думати англійською мовою. Важливо саме вчитися думати англійською мовою відразу, тому що процес перекладу займає дуже багато часу. Ну ось уявіть, ви почули речення англійською, переклали його українською, сформулювали відповідь українською, знову переклали на англійську. О Боже, мені шкода вашого співрозмовника. Поки він дочекається відповіді від вас, пройде просто 100 років. Це все дуже об'ємний та довгий процес. Легше відразу вчитися думати англійською та швидко обробляти інформацію. Підсумуємо, ми розглянули з вами 5 крутезних практик, як правильно вчитися англійською вдома. Ви можете використовувати стікери, дивитися фільми та серіали англійською, більше говорити навіть сам з собою, озвучувати свої думки або спілкуватися з іноземцями в чатах. Але не поспішайте прощатися, я дам вам ще кілька корисних порад. Загалом, як зробити так, щоб вивчати англійську вдома, не відволікаючись. Ба більше, як зробити вивчення вдома ефективним, продуктивним та швидко відчути результат. Беремо свої медіаресурси, телефони, ноутбуки, комп'ютери і перемикаємо мову налаштувань на англійську. Адже якщо ти хочеш прокачати рівень своєї англійської, ти повинен себе оточити цією мовою з усіх сторін. З часом ти почнеш звикати, і це в тебе не викличе ніяких ускладнень. Я, наприклад, завжди, коли підходжу знімати готівку до банкомату, автоматично вибираю English. І поки роблю цей приємний процес, вже собі повторила кілька англійських слів. Спробуйте. Буває так, що потім навіть українські слова забуваєш. Ну, наприклад, ми можемо сказати, я отримала такий класний фідбек, а не я отримала зворотній зв'язок, правда ж? Або я забукала нам класнючий готель. Забукала, а не забронювала. Скажіть, чи використовуєте ви якісь подібні слова в українській мові і дайте нам знати про це в коментах. Важливо, не варто використовувати тільки одну практику. Необхідно їх комбінувати, щоб отримувати більш ефективний результат. Оскільки, концентруючи увагу лише на одній практиці, ну, наприклад, ми можемо лише вчити та запам'ятовувати слова, але говорити при цьому ж буде складно, тому важливо комбінувати різні варіанти вивчення англійської. До речі, порада робити все по днях та часу, ну, скласти такий собі розклад навчання для самого себе. Таким чином ви будете займатися англійською періодично і не будете себе завантажувати в один день однією тільки якоюсь активністю. Це не цікаво. Зробіть це краще так. В понеділок ви можете повчити граматику, у вівторок поповнити свій словниковий запас, в середу послухати якісь англійські подкасти, в четвер почитати трішки улюбленої книги, в п'ятницю поговорити або попереписуватись з носієм, а в суботу і кіно можна подивитись. Також не забувайте себе хвалити, дякувати собі та давати час для відпочинку. Ще одна порада – візуалізуйте. Візуалізуйте цілі вивчення мови, ставте собі дедлайни, добре продумайте, яка ваша головна мета. Після цього розбийте головну мету на проміжні та прямуйте до них. Всі вони допоможуть вам досягти основної великої мети. Ці проміжні цілі ви так само можете розбити на кроки, які необхідно виконати. Для всіх цих завдань поставте конкретний дедлайн, що буде стимулом для вас. Я, наприклад, ніколи не можу нормально взятися за роботу, поки у мене не горять дедлайни. Хто ще такий? Напишіть в коментах. Наприклад, Ви хочете за рік вивчити англійську, щоб здати тест IELTS. Значить, розбиваємо цю задачу на підцілі. Що нам потрібно, щоб здати IELTS? Треба добре прокачати наше listening, speaking, writing and reading. Спочатку визначте, які у вас сильні сторони, а які слабші, і починайте наполегливо працювати саме над слабкими сторонами. Наприклад, у вас все добре з listening and reading, але speaking and writing просідає. Ставимо цілі, йдемо до них покроково. Не забуваємо себе заохочувати. Заохочення потрібно не тільки після виконання великої цілі, а й хваліть себе за виконання дрібних завдань. Ваш мозок розуміє, що коли ви багато працюєте, але нічого за це не отримуєте, він поступово починає втрачати інтерес і потім взагалі відмовляється вчити це. А коли на кожному етапі буде присутнє заохочення, це послужить додатковою мотивацією. Отже, тепер ви знаєте, що вивчати англійську вдома не лише можливо, а ще це можна робити захоплююче, цікаво та продуктивно. Не забувайте, що ви можете пройти тест на визначення рівня володіння англійською мовою та дізнатися, які скіли вам потрібно підтягнути. Ви зможете зрозуміти, який у вас поточний рівень та який рівень ви хотіли би мати. Ви будете бачити чітку ціль і тоді, відповідно, будете знати, куди вам прямувати. Тому переходимо за посиланням в описі під цим відео та проходимо тест. А я з вами прощаюсь до наступного разу. Bye!